То ти її рухаєш?
Угу.
Ану, показуй на телефоні своєму. Угу. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми розпакуємо і покажу, що взагалі ми придбали. Це тобі. Тримай. А це мені. Так, будемо відкривати. Що ж ми таке купили? Опа. Так, придбали ось такі відеокамери. Правда? Гарні. Крутяться вони повністю на 360 градусів, що так, що ось так. Температурний режим витримує від 35 до плюс 55. Ти вже будеш заряджати? Wi-Fi камера, так як у нас в будинку є Wi-Fi, то немає проблем це під'єднати і контролювати все через телефон. <clears throat> Окремо було придбані карти пам'яті на 64 гіга. І, відповідно, воно буде не тільки тут зберігатися, але й буде переноситися на хмару. І можна буде передивитися відео, коли нам потрібно буде. Далі вона фіксує людину і за нею стежить. Тобто, якщо хтось буде ходити, вона буде це все фіксувати і передавати дані, повністю за ним це все слідкувати. Нічне бачення, також тут є такі дуже гарні прожектора, які будуть світити як додаткове освітлення і вмикатися при русі, наскільки я зрозуміла. Тепер наша задача — це під'єднати до телефону і під'єднати їх в тих місцях, де нам потрібно по господарству. Починається в нас підготовка та встановлення наших відеокамер на господарство. Оця ось сітка, це все зніметься, воно вже нам не актуально. І ми його перенесемо отуди до курочок, отуди зробимо вищий бар'єр.
Щоб вони в нас не перелітали, як кури, так і качки. Головне, роги на місце поставити. <laughs> Тебе потримать?
Ні.
В телефони ми вже їх встановили, активували. Тепер залишається на дворі це все устаткувати. У мене вже вмикнулося, що город.
Мене теж.
Так, камера, так як я і казала, Wi-Fi. Все в нас на телефоні покажи. <laughs> Можна тепер, ану, іди, вона буде за нами слідкувати? Іди, іди.
Ні, треба ж настроїти.
А, треба налаштувати.
Угу. Ні, слідкує. Ну, отходимо, вона слідкує.
О, бач, слідкує. Все, приложуха діє. Ти її в сторони просто покрути, на що ти її.
Ну, надо вверх, вниз.
Ага. Чекай, ану крути, щоб вона теж покрутилась. Я піду в цю сторону. Вона за мною крутиться.
Бо ти ходиш так.
Так, чудово. Все працює. Треба тепер встановити. Треба перевірити її захват, знімання.
Нормально працює.
Чудово працює. Голос також працює.
О, все.
Чудово.
<laughs> Привіт!
Вище не подимається. О, шикарно.
Ну, бач, дивися, повністю двір захват іде і йде господарство повністю.
Угу.
Чудово, можна тепер іншу ставити.
Все, пока виключай.
Ось так гарнесенько у нас сідає сонечко. Ну, а поки сонечко сідає, покажемо, як у нас встановлені камери.
Машу.
Вже вона гарненько це все фіксує, слідкує за всім. Так. І друга камера так само вже працює. Вставлені SD-карти. Чого вона
Певно, тебе ще не бачу.
не бігає? Привіт. Не хоче вона мене бачити. Просто ти під'єднав, щоб воно оце включилося, да? Ну, в розетку.
Да.
То адаптер, переходник чи як?
Де саме?
Ну, оце що йде від
Ну, то ж перехідник, да, на 12 вольт.
на 12 вольт. О. То ти її рухаєш.
Угу.
Ану, показуй на телефоні своєму. Угу. А тепер дві камери покажи разом. Це у нас двір, камера і камера город. <laughs> Так, всі функції вже розібралися. Прикольно працює. І тут також Тепер в нас якби двір, господарство та город трішки вже, можна сказати, що захищені від того, хто тут буде шастати, хто що тут буде робити. Вона буде це фіксувати і вести свою відеозапис за тим, хто ходить, і це все фіксується. Бачення нічне є, також включається прожектор, режим тривоги.
Режим тривоги.
Балакати через неї також можна, все чутно. Будемо сподіватися, що ніхто більше лазити не буде, але для безпеки нашого господарства ми трішки покращили ці умови. На цьому все. Всім па-па!